Благодать нам і мир від Отця нашого Господа і Його Сина Ісуса Христа, хто віддав себе в жертву заради нас, щоби спасти нас з цього тлінного світу і подарувати нам життя вічне. Амінь. Дорогі батьки, похресні батьки, шановна громадо, почуйте Слово Боже, так як нас Господь Ісус Христос дарував нам наказ про таїнство хрещення. Написано це в Євангелії від святого Матвія в 28 частині від 18 вірша. Написано так. Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь. Дорогі похресні батьки, рідні, шановна громада, всі, хто прийшли сьогодні сюди, є величезним даром для нас те, що ми можемо принести наших дітей і взяти участь у таїнстві Слова Господнього. Ісус Христос, Він звертається до своїх учнів після своєї великої перемоги, коли Він переміг смерть, воскрес, і коли Він говорить про свою владу, каже: «Мені дана всяка влада на небі і на землі». Це не прості слова, це слова того Бога, котрий керує цим світом. У тому виразі, що «мені дана всяка влада на небі і на землі», ми чуємо те, що написано в апостольському символі віри, коли ми, сповідаючи, говоримо, що віримо в всемогутнього Бога, Творця неба і землі. Саме це слово «пантократор» у грецькій мові означає «хто всім керує, все має». Велика радість і надія, що цей Бог, Він приймає нас і вступає з нами у заповіт. Цей заповіт Його вірності. Він приходить до нас і дарує нам сьогодні цей заповіт.
Можливо, ми не рівноправні сторони у цьому заповітові, бо всемогутній Бог, Він все судить, а ми Його творимо. Ми удостоюємося тої милості Божої, що Він, незважаючи на це, любить нас і приймає нас. Його слово звучить до нас. Коли ми здійснюємо таїнство, то звучать слова. Слово у Біблії використано староєврейське слово «дабар». У Бога слово, воно не тільки звучить, воно творить. Бог сказав, і світ став. Бог сказав, і глухий починає чути, сліпий відкриває очі і бачить, мертвий воскрешається. І сьогодні до нас звучить це слово всемогутнього Бога, котре каже, що ми будемо ті, хто во Христі, і це дитятко сьогодні буде хрещене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тобто буде Його власністю, в Його милості, буде Син Божий. Це звучить для нас дуже цікаво, тому що до храму Божого приходить і тато, і мама, правда? Приходять ті, хто вважають себе земними батьками. Але ми знаємо, що поряд із тим, що є надзвичайно велика батьківська любов і материнська любов, але ми тлінні у цьому світі, ми люди. Ми маємо, як кажуть, час нашого земного існування, але хтось приймає, адаптує це дитятко сьогодні як свого сина. Ми, християни, завжди молимося: «Отче наш». І саме у таїнстві хрещення відбувається те, що дитятко стає Сином Божим. Коли ми чуємо стару традицію хрещення, то там звучать такі слова: «Хреститься раб Божий». Тобто ми не чужа власність, ніхто нами не керує, а тільки Бог, бо Він купив нас не сріблом і не золотом, а своєю дорогоцінною кров'ю на хресті. Це перша позиція, котру ми чуємо. І дуже цікаво, що коли звучать слова таїнства, то ці слова таїнства підтверджуються дивним знаком водного хрещення, коли ми використовуємо воду, котра є символом крові Ісуса Христа, котра очищає, бо спасені ми не сріблом і не золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, але є й символом Святого Духа, котрий очищає наше серце, котрий поселяє зерно вічності в наше серце. І здається, що це дуже простий ритуал, що це декілька слів, що це вода, котра проливається заради тої дитини, котру ми сьогодні хрестимо. Насправді це набагато більше. Давно християни вірили, що Слово Боже, таїнство діє, є такий вираз ex opere operato. Що це означає, цей вираз? Незалежно від нас. Ми люди. Ми стараємося дати для наших дітей все. Заробити на хліб насущний, купити найкращий одяг, виховати, як тільки ми можемо, найкраще. І навіть коли ми відпускаємо на дорогу наше дитя як незалежне, коли воно вже саме хоче приносити свої рішення і здійснює свою працю, ми залишаємося завжди батьками. Кажуть, що батьківство то навічно. Навіть якщо вам буде 100 років і буде жити ваша дитина, ви до неї будете звертатися, що сину мій, і він буде на вас дивитися з абсолютним, як кажуть, авторитетом і повагою, якщо, як кажуть, він бачить це у вашому житті, що ви справді любите його і все робите заради нього. І коли народжується дитина, то разом з дитиною народжується мама, народжується тато. І це, як кажуть, треба вчитися, да, щоб ми це могли зробити. Але це величезний дар. І ще більше може зробити від нас, як кажуть, наш Небесний Отець. У Євангелії ми чуємо такі слова, що котрий отець із вас, якщо дитина попросить від нього хліба, котрий отець із вас дасть, як кажуть, каменя? І якщо попросить риби, котрий отець із вас дасть змію? І там продовжується історія, але закінчується цим: наскільки більше може вам подарувати, як кажуть, ваш Небесний Отець. Тобто Бог стає вашим спільником, вашим союзником. І це дитя буде не тільки ваше дитя, але і, як кажуть, дитя всемогутнього Бога, котрий багатий у всьому. Дуже важлива річ здійснити це таїнство, бо воно, як кажуть, раз і назавжди опечатує дійсність Божу. Таїнство потрібно не для Бога, а для нас, щоб ми бачили і чули, і щоб до нас дійшло, що Бог нас любить. Бо Бог починає любити нас не тоді, коли ми народжуємося, а коли ми в утробі матері. Написано у псалмах, що я ще нічого не знав, а ти вже, Боже, мене любив. Я ще не був сформований, але ти знав мене. І в Біблії написано, що плід утроби матері, він є чим? Даром Божим.
Я читав, коли ви писали, що як хочете назвати це дитятко, я думаю, що ви задумалися над тим, що означає його ім'я, але саме це є підтвердженням біблійної істини, що дар Божий — плід утроби матері. І приймайте так цей сьогоднішній дар. Це велике достоїнство. І саме батьківська, материнська любов є вираженням тої божественної любові. От як ви всією силою стараєтесь любити дитину свою, дітей своїх, точно так Бог набагато більше любить вас. І це треба засвідчити. Сьогодні здійснюється таїнство, і, можливо, дитятко побачить це на фотографії, ви покажете, що от тебе хрестили. Там були похресні батьки, там були дідусь, бабуся і родичі. Але дуже цікаво, що ми говоримо не тільки цими фотографіями старими, а все наше життя, воно є, як кажуть, свідченням того. І тому у таїнстві хрещення є дві частини. Написано, що «Ідіть і навчіть їх, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто Ісус дає наказ своїм учням зробити учнями тих, кого мають хрестити. Це універсальне, це, як кажуть, звучить для всіх народів і для всіх часів. І там є і друга частина. Ми здійснимо таїнство хрещення, але навчаючи їх, щоб вони зберігали все те, що я вам наказував. І тому є і великим покликанням те, що ми вибираємо для наших дітей похресних батьків. У давнину завжди похресні батьки були наставниками. Якщо, кажуть, була якась проблема у сім'ї, то вони замінювали батьків на певний час, якщо це було потрібно. І вони брали на себе обов'язок, що вони будуть наставниками, вони разом будуть підтримувати, подавати приклад для цієї дитини. У нашій церкві є традиція хрестити діточок. Ми інколи отримуємо такі питання, що а чому ми хрестимо діточок, якщо вони нічого з цього не розуміють? Ніхто із нас не є ідеальним, всі ми люди, всі ми у Божому понятті десь грішники, і всі ми обдаровані. В незалежності від того, що ми дорослі чи менші, ми отримуємо дар від Бога. І так як ми маємо заповіта від Господа, і як кажуть, я знаю добре маму і похресну маму, вони колись у цій громаді свідчили про свою віру у конфірмації. І цікаво те, що Це не що інше, як дар від Бога і, як кажуть, укріплення того, що вони мають союзника, Бога Всемогутнього. І, в принципі, звучить саме це, що прийде час, коли вам треба буде сказати, що і для цієї дитини є Бог-союзник. І те, що Бог вам пообіцяв, воно дійсно не тільки вам, воно дійсно і вашим дітям. Бо написано у книзі Дій апостолів, що ця обітниця дана вам і вашим дітям, і всім, хто прийде до Господа. Тобто воно з покоління в покоління. Як в Авраамі всі, як кажуть, отримують благословіння, так і ми отримуємо це благословіння. Тож хай здійснюється те, що Господь сьогодні опечатує, як кажуть, дає свій знак заради нас, заради укріплення нашої віри на цій дитині. Ми маємо різні традиції, в різних церквах по-іншому. Десь повністю дитину, як кажуть, погружають під воду. Десь в дорослому хрещенні теж повністю люди погружаються. У нашому помірному кліматі для того, щоб дитинку не простудити, склалася така традиція, що обливаємо голову дитини як найвищу точку нашого тіла, як людина, коли входить до купальні, то останній раз погружається під воду саме голова. Це носить символ того, що дитина ніби погрузла повністю під воду. Древні християни казали, що не від кількості води здійснюється таїнство хрещення, а від того, що Бог говорить, і того, чим Він засвідчує нам, і що Він дарує нам у всьому цьому. Тобто ми будемо здійснювати саме так. Вода не змиває наші гріхи, а вона є символом крові Ісуса Христа і Духа Святого, котрий змиває наші гріхи і благословляє нас. І саме як у Об'явленні написано, що коли стануть діти Божі перед Богом, то на їхньому чолі буде печать, на котрій буде написано, що чия ми власність, ім'я Ісуса Христа. Як кажуть, білий камінчик, котрий є символом вибраності і чистоти, як ті, хто записані в книгу життя вічного, як ті, хто мають милість від Бога. Інколи я приношу такий приклад, що коли автор малює картину, наприклад, то у краєчку підписує, що хто намалював цю картину.
І точно так Господь каже, що це дитятко, це моє твориво, котре я подарував у цей світ, і, як кажуть, воно моє. Тобто і в житті, і смерті я є не власністю когось іншого, а Бога. Тобто це і гарантії того, що Бог збереже нас у всі часи нашого життя. І, звичайно, закінчуються ці слова таким дуже важливим виразом, що «І ото я перебуватиму з вами повсякчас до кінця віку». Тобто Бог дає обітницю. Не ми до Нього взиваємо, що «Боже, будь зо мною, Боже, допоможи мені, Боже, простягни мені руку свою». А Він каже, що «Я простягаю вам руку». І це означає, що у всі часи нашого життя ми можемо до Нього звернутися. Це велика привілегія, бо всемогутній Бог, Він дає, як кажуть, союз нам. «Покличте мене у кожен час». І дай Боже, щоб вам завжди потрібно було кликати Бога і сказати: «Боже, ми славимо Тебе. Боже, Ти благословив цю дитину, Ти благословив цю родину. Боже, ми завжди в радості». А якщо прийде час, коли, можливо, буде випробування, тоді Господь дає нам цю привілегію. Пам'ятайте, що Він є з вами. Оце прекрасна обітниця Господа нашого, котру Він нам сьогодні дає. Дорогі браття і сестри, перші християни, вони завжди свідкували про свою віру, даючи відповідь на ті питання, котрі задавалися їм в час хрещення. Хрещення — це є апостольський символ віри, є тою частиною свідчення нашої віри, у котрій ми у відповіді завжди провіряємо правильність нашої віри. Тож я попрошу присутніх встати і так засвідчмо про нашу віру, повторюючи апостольський символ віри. Я вірую в Бога, Отця Вседержателя, Творця неба й землі, в Ісуса Христа, Сина Його єдинородного, зачатого від Святого Духу і рожденного від Діви Марії, страдавшого під Пилатом Понтійським, що розп'яли Його, і був мертвим, і поховали Його, що зійшов у пекло, що устав третього дня з мертвих, вознісся на небо і сидить по правиці Бога Отця Вседержателя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Святого Духа, в святу Вселенську християнську церкву, в спільність святих, в прощення гріхів, воскресіння тіла і життя вічне. Амінь. Ми свідкували про нашу віру. Дорогі батьки, похресні батьки, перед тим, як похрестити це дитятко, ще два запитання задам вам, на які відповіжте вголос від щирого серця. По-перше, чи бажаєте, щоб це дитя в союз Бога Отця, Сина і Святого Духа в Вселенську християнську церкву через святе хрещення було прийняте? Бажаємо. По-друге, чи обіцяєте, що про це дитятко відтепер, як лише можете, будете піклуватися, щоб про свою віру в Бога Отця, Сина і Святого Духа воно саме засвідчило дозрілим розумом по волі своїй перед лицем громади? Обіцяємо. Прийдімо в молитві до Господа. Всемогутній Боже, благословенний Отче, хай Тобі належить слава, бо Ти свят, свят, Ти Бог Всевишній. Дякуємо, що Ти благословив нас і Ти зберіг матінку, Господь, при народженні цієї дитини і дарував їй, Господь, дар утроби матері. Ти, Господь, благослови її у її материнстві. Дякуємо, Господь, що Ти цю дитину дав в люблячу сім'ю. І так ми молимося і за отця, і за матір, щоб вони могли виховати це дитятко на славу Твою, на, Господь, радість людям, на благодать усім. Ти даруй, Господь, щоби вони мали мудрість і силу, потурбуйся про хліб насущний в їхньому домі, оберігай їх, Господь, в своїй волі. Дай, щоби це дитятко виросло і прославило Твоє ім'я разом з ангелами, Господь, у Царстві Твоєму. Ти утіш нас, Ти благослови, Ти будь з нами повсякчас до кінця віку. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа просимо, почуй нашу молитву. Амінь. Як ми наречемо це дитятко?
Теодор.
Теодор, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благословений Господи, благослови це дитя, як дар Твій, та щоб воно виросло на славу Твою, Господь, на велич імені Твого, на, Господь, повність церкви і на радість батькам. Ти утіш, Ти благослови, подаруй мудрість і силу. В ім'я нашого Господа Бога Ісуса Христа просимо. Амінь.
Амінь.
Я поздоровляю вас, похресних батьків.
Дякуємо.
І батьків.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дозвольте вам передати свідоцтво про хрещення, котре відбулося сьогодні як таїнство. І в нас є маленька така традиція, є одна маленька книжка, котра називається «Моя перша книжка», де можна записати ім'я дитини і потім збирати фотографії, навчати пісням, присказкам, навчати казкам і подібно до цього. Дозвольте передати вам.
Дякую.
І, звичайно, ми завжди говоримо, що коли дитятко вже підросте, то у нашій церкві завжди є місце для дітей, і ми запрошуємо на дитячі біблійні уроки, котрі відбуваються завжди під час богослужіння, для того, щоб дитинка, коли відкривається її розум, і ми могли свою частину зробити для того, щоб свідчити про милість Господню. Хай Господь вас благословить.